А що для цього потрібно?
Виходить.
Стати вітриною. Красива теза, мені теж подобається, стати вітриною.
Ні, ну ні, відповідь дуже проста.
Зеленський що має? Приїхати і сказати: ну все, хлопці, ми не крадемо, дивіться, у нас там, і ми про це з вами говорили, там декілька тижнів відбуваються чистки і боротьба з корупцією, корупціонерами.
Мгм.
Подивіться, кого ми взяли, кого ми сняли. Все добре. І Захід скаже: а, ну окей, добре, ми повірили і все.
Мгм.
Як ми можемо стати цією вітриною? І ми не встигнемо стати цією вітриною під час війни.
Ну,
Ми маємо пообіцяти, а вони мають повірити, так виходить?
та ні, ні. Насправді вони вже Захід два рази повірив в цьому році, і вже, мені здається, от зараз пішла дуже серйозна недовіра, і вона навіть не приховується. Зараз і Вашингтон Пост знову писав, і інші, повністю зник момент віри. І треба дуже конкретні дії. Знаєте, реформи робляться повільно, кадрові чистки відбуваються швидко. На митниці нікого не змінили, лишилися ті самі. Там відбулися деякі відставки, щоб не відбулися відставки. Тобто люди перед тим помінялися і пішли назад на свої посади. В податковій відбулися правові дії в неправовий спосіб, які дають можливість скасувати будь-які результати. Ви знаєте, що відбулися обшуки без постанови суду, судової постанови про проведення обшуків. Це означає, що ті обшуки неправочинні, і все знайдене вважається таким, що не може привести до юридичних дій.
Угу.
Так, все-таки я думаю, що оцій пані, яка там бажаннячка писала, от ми чомусь перед Новим роком всі українці писали бажання на зразок, щоб Україна перемогла, Росія програла, Путіна в тюрму посадили, а в неї там соболіна шубка.
Мільйон доларів.
Так, але, ну, мабуть, що їй тільки єдине оті гроші, які в неї знайшли, по якійсь іншій справі проведуть, тому що в нас зараз є оця позитивна декларація фактично, і це можна вивести як незаконне збагачення, але все інше, воно не є правочинне.
Угу.
Далі дуже проста річ. Ну, на Заході, слухайте, я от весь час звертаюся до цієї теми, вона не сприйнята була через форму подачі, але я її виокремлю як меморандум Вікторії Спарц. Вона дала 6 пунктів. Ті 6 пунктів, вони були озвучені в настільки невдалий спосіб, що навіть республіканці її розкритикували. Але вони до цього повертаються, причому не трампісти, а нормальні, адекватні республіканці, які однозначно на підтримку України. Перші два пункти – це САП, фактично виконано, і другий – це НАБУ. Не виконано, і там ідуть якісь дуже хтиві речі. Особливо та історія, що коли відбувалися певні знакові для нас події, візит Зеленського, паралельно з тим, за день до цього у нас зняли з конкурсу одного з переможців, який зняли, ну, на абсолютно юридично неправильних підставах. Цього не можна було зробити на цій стадії конкурсу, коли він вже проведений.
Угу.
Ну, от другий пункт вже провалений. Третій, четвертий пункт меморандум Спарц, Єрмак і Татаров.
Це можна розширити. Поки що мова йде про що? Тимошенка зняли, все, на тому все закінчилося. І зняли кількох людей Тимошенка і, ну, поставили більш-менш воєнізованих. Це Захід може задовільнити, і то не скрізь, тому що татаровських частину, принаймні двоє татаровських. Частина злодіїв відвертих лишається. Далі Смірнов лишився на своєму місці? Лишився. У мене таке враження, що там, крім Сибіги в ОПі, без претензій більше нема. До всіх інших є питання.
Угу.
Ну, але Татаров, Єрмак, ну, це є прямий виклик. Або ви це робите, тоді ви перейшли межу.
Слухайте, ну давайте відверто скажемо. Мені, чесно скажу, мені теж не подобається, що в мене складається враження, так, я все ж таки по професії, я не можу бути безапеляційним, не маючи доказів. В мене складається враження, так, що дійсно президент Володимир Зеленський делегував внутрішню політику і частину зовнішньої політики Андрію Борисовичу Єрмаку.
Так.
Так складалося. Так, його ніхто не обирав, він не має повноважень, він не несе ніякої відповідальності, так, тому що і за статусом, і за посадою ніякої.
Вона не передбачена в Конституції.
Вона не передбачена. Але уявимо собі, ми виконуємо, Володимир Зеленський знову вичищує авгієві конюшні, стайні, так, в своєму оточенні, прибирає Єрмака, Татарова, всіх-всіх-всіх, залишає Сибігу. Там. Як тоді буде існувати держава? Є правильні речі, а є практика життя, як я розумію. Я не знаю, хто може прийти на зміну Єрмаку, як відбудеться та хімія, і чи не втратимо ми головне, чи не втратимо ми якийсь темп під час війни, чи не призведе це до якогось там замороження на фронті, зміни політичної позиції і все таке інше.
Угу.
Добре, я тільки за, але я не знаю, наскільки це сильно повпливає безпосередньо на наше життя під час війни.
Ні, ця тема, вона абсолютно має право на життя, але не одним Єрмаком. Зараз про Єрмака два слова скажу, але Татаров, роль Татарова – це є виключно координація репресивних дій, це є виключно перетворення, виродження правоохоронної системи в репресивну систему.
Так.
Це стопроцентно рашистський фактор. Це реваншизм. Ну, слово реваншизм. Тут рашизм навіть не підходить, це реваншист.
Угу.
Як? Зберігати Татарова можна тільки для одної мети. Закінчиться війна, у нас зніметься табу на масові акції, на протести, на все інше, і хтось має забезпечити переслідування переможців, наших військових, наших волонтерів, наших опозиційних політиків. Хтось має робити все, щоб вони попадали в тюрму, щоб їх переслідувати, лякати, має піднімати поліцію, Перетворення Міністерства внутрішніх справ знову на Міністерство поліції, фактично, на мій погляд, зараз відбувається після загибелі міністра, який до останнього дня цьому протидіяв. До нього може бути тисяча претензій, в тому числі щодо кадрових призначень. Але Монастирський не дав перетворити Міністерство внутрішніх справ на Міністерство поліції. А зараз, мені здається, воно трансформується. От звільнення Татарова, видача американцям уже не громадянина України, Конституція вже тепер не забороняє Ігоря Коломойського. Просте питання. Ви хочете показати добру готовність до чогось, політичну волю?
Угу.
Давайте зробимо з цих кількох постатей. Що стосується Єрмака, ну насправді, з одного боку, абсолютно чорна постать, з другого боку, ну він добре показав американцям, що він єдиний, з ким в Києві можна розмовляти. З президентом розмовляти неможливо. Про це вже стиха розказують всі. Він може зачитувати тексти, підготовлені для нього то Дмитром Литвином, то спічрайтером, там автором з кварталу, але він не може говорити. І тому сюди приїжджає, знаючи, що треба відбути процедуру, тому що це потрібно формально і все. З ним не можна вести переговори. І Єрмак поставив ситуацію, ви ж бачите, я єдиний дорослий в цьому середовищі, тільки зі мною можна. Але в такому випадку має бути поставлені теж якісь рамки, тому що бути отим єдиним, кому, по суті, незаконно делегована влада в країні, і при тому ще й, вибачте, гадити, так уже нельзя. Де нормальне звільнення святая святих, принципи і цінності, свобода слова. Ну, слухайте, при участі, не без участі Єрмака, хтось же ще мав Зеленському піднести, досі три канали не включені, досі марафон повністю не ліквідований. Хоча я шовкав, цокав по каналу, я вже ніби побачив, що 1+1 вже працює в вільному режимі, їм то дозволено.
Угу.
Це знову непропорційність використання.
Є, ICTV працює в ICTV 2, так, працює. Добре, <clears throat> у нас...
Ну, менше з тим, але я от закінчу. А історія з Болгарією, ну, вибачте, це стопроцентно єрмаківська провокація проти країни, яка мала нам надати саме ті озброєння, які нам потрібні, яка нам вже їх не надасть. Вибачте, а це вже називається потихеньку займатися диверсійною діяльністю.
Мгм.
Ну, або ви ставите питання, добре, ти лишаєшся. В Америці, ну, слухайте, після того, як Єрмак мав особистий обмін кількома фразами з Джо Байденом, мені здається, Байден дав добро на те, попри дуже страшний спротив республіканців, що Єрмак може залишатися фактично реальним правителем України. Але, ну, вибачте, але це треба тоді сприйняти, що ти маєш за це якісь обов'язки, ти маєш перестати займатися диверсіями.